Цю справу про грабіж у Луцькому міськрайонному суді розглядають уже 7 років. Як не на камеру розповів нам один із захисників, троє обвинувачених не вважають себе винними. Мовляв, просто забирали борги у боржників. Втім, один із таких розрахунків потерпілий і правоохоронці оцінили як грабіж. Розгляд справи тягнувся так довго, бо ж то один із захисників пішов боронити Україну, то один із обвинувачених був за кордоном, мовляв, лікувався. На чергове судове засідання прибув із медичною довідкою, що підтверджує лікування. Захисник іншого обвинуваченого клопотав зупинити судове провадження лише щодо його підзахисного, бо той перебуває на військовій службі. Захисники інших двох обвинувачених вважали, що судове провадження треба зупинити щодо всіх підзахисних, однак суд постановив.
Суд вважає, що клопотання захисника Ялова підлягає до задоволення. Відповідно до статті 335 частини 1 КПК України, у разі якщо обвинувачений ухилився від явки до суду або захворів на психічну чи іншу тяжку тривалу хворобу, яка виключає його участь в судовому провадженні, або був призваний для проходження військової служби за призовом під час мобілізації на особливий період, суд зупиняє судове провадження стосовно такого обвинуваченого до його розшуку, видужання або звільнення з військової служби і продовжує судове провадження стосовно інших обвинувачених.
Справу продовжать розглядати аж у жовтні. Мають повторно викликати свідка, бо суд постановив, що його слід допитати в присутності потерпілого, який на це судове засідання не завітав. Крім того, мають допитати ще двох свідків по цій справі.